Це новий етап, абсолютний позитив.
Яка ще перерва?
В декретну відпустку. І ми рухаємося вперед. Мені не байдуже ні Україна, ні Прикарпаття, ні все те, що відбувається. Тому я не кажу, що кудись зник. Я кажу про те, що я зараз не йду до Верховної Ради, і в цьому немає нічого дивного. На цьому етапі найкращий спосіб – це взяти паузу, взяти перерву і допомагати втілювати ці речі всі з позиції не народного депутата, а з позиції звичайного громадянина, якого світогляд не змінився. Всі, як не дивно, сприйняли дуже позитивно. Старша донька, я ж настрій підняв під вечір, коли перше це сказав. Старші сини, вони також вже трохи розуміють, що таке політика, вважають, що все добре. І якщо дружина була в декретній відпустці за трьома старшими дітьми, ну, умовно вважайте, що я їй можу допомогти з декретною відпусткою <laughs> за четвертою нашою дитиною.
На одну людину таку розумну стане менше в Верховній Раді.
О,
Він ось що говорить, він те і робить.
Для чого бути народним депутатом? Ну, подивіться, вони всі туди йдуть для того, щоб або сидіти там по кілька скликань і заробляти гроші, красти, або отримувати високу заробітну плату. Ні перше, ні друге мене не цікавило взагалі. Годі думати про те, що народний депутат – це щось таке сакральне, якесь божество. Ну це ж не так. Я без мандата народного депутата, як громадянин, як просто Yuriy Derevyanko, зможу набагато більше зробити для того, щоб мої ідеї, мої думки, мої переконання були втілені в тому числі. Більше часу, мабуть, діти будуть мати можливість мене бачити. От. Хоча це не означає, що там мій ритм поміняється в житті, він завжди був такий там, з 18 років. Я по 10-12 годин в день працював завжди. З точки зору моєї активності чи мого бажання щось робити, працювати, воно ніяк не зменшилося, навпаки, збільшилося. Я хотів би, щоб через 10 років у нас не було ніякої війни. Я хотів би, щоб через 10 років ми були країною, яку Європейський Союз буде страшенно хотіти мати в своєму складі. Всі нас мають запрошувати, тягнути з найкращою економікою, з найкращим рівнем захисту прав громадян, всіх прав, з верховенством права, з економікою, яка стрімко зростає вверх. Я бачу Україну такою. І точно в цьому процесі я не буду стояти десь там збоку. Зараз я хочу всім сказати про те, що в парламент я не йду, далі буде.